Якщо жінка співає в хорі церковному, а дома продає самогон. <laughs> Так, і кожна жінка, кожна мама плаче, проклинає, дає на борг. Не хата, а аптека для алкоголіків. То нащо її хор, Оля? Ну, то дійсно, нащо її хор? Хорі не платять, а так хоч заробить щось трохи. Мені часто задають таке запитання, знаєте. Для того, аби не продавали в селі самогонку, треба заборонити самогонку гнати. Ага, вже робили. Для того, щоб чоловік не користувався послугами проститутки, треба заборонити проституток. Ага, вже забороняли. Сама древня професія. Не забороною. Не забороною. А поки буде спрос, буде збит. Це закон ринку. Спрос определяє, спрос определяє збит. Тобто запит определяє е, продажі. Є попит на товар, буде товар. Будуть завозити з другого села, будуть що хочеш робити, буде ціна більша через заборону, але воно буде. До того часу, поки буде запит на цей товар. От я би ніколи в селі не купив самогонки. Чому? Бо тому що я принципово не п'ю. Вони кажуть, отець, вам таку самогоночку підвезли, попробуйте. Я кажу, дуже радий, але я самогонку не п'ю принципово. А чого? А я вже свою дозу випив. Як хочете говорити, що хочете придумайте, але самогонка має бути не модна. Ви ж не худоба, що кожен день треба пити. Та є якась нагода, є свято, та посідали, та купиш якусь гарну випивку у магазині. Хоч менш більш людську якусь, візьми якийсь коньяк гарний, купи якусь гарну е, горілку, хортицю, таку гарну, преміум є така красива. Недавно бачив в магазині. Сяли гонорово, класну закусочку зробили, випили по п'ятдесят, посмакували, сказали, о, це я розумію, горілочка. Треба лишити ще на Різдво.
А ні, самогон купити, розумієш, рученятками, що трясуться. Навчіться, навчіться бути трошки цивілізованими. Україна цивілізована держава. Не позорте її, алкоголіки. Не позорте то все самогонку свою позориськом. Скажіть, все принципово, самогонку більше не вживаю. Я буду пити нормальну випивку і буду пити як цивілізовані люди. Так як отець Василь, отак я і буду пити.